Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Вітання, друзі! Починаю свій влог сьогодні з машини. Їдемо на дачу, але, як бачите, сумненька погода. Ну, маю надію, що, можливо, там немає такого дощика, як тут, але він тільки-тільки почався. І сьогодні в мене розпаковочка буде теж з, з машини. Покажу рослинки, які мені приїхали. Це в мене новенькі три гортензії. Так, і ось тут десять різних сортів хризантеми. Це така височенька хризантема на зріз. Там асорті, які саме кольори, я не знаю. І ось цей наборчик теж різні гортензії. Ой, такі красивенькі вони. Вони. Одна була така блідорожева, інша була трошки темненька. Але в цілому я взяла, тому що ціна була доволі приємна за три штучки двісті п'ятдесят гривень. І сто гривень хризантеми. Ну, коротше кажучи, дуже смішна ціна. Тому я взяла ці рослинки і думаю, які б вони в мене не були, якого кольору, вони сто відсотків мене порадують. І дивіться вже, як став дощик ще сильніше і сильніше. Ось нині така погода за цей тиждень. Ми не були, і на тому тижні практично ми не були на дачі, ми нічого не робили. Ну, як ми заїжджали, дивилися, але по роботі нічого не робилося. І мене, чесно кажучи, це дуже лякає, тому що після дощів всі ми прекрасно знаємо, що починається робота з бур'янами, а в мене і так там вже смачненько було. Сьогодні ми б мені хотілося е, посіяти городину, але тепер не знаю, чи ми зможемо залізти, чесно кажучи. Ну, не зможемо, то не зможемо. Що маємо, то маємо. І завтра п'ятниця теж цілий день, дощ взагалі цілий день. Тому завтра сто відсотків ми не поїдемо і ми не планували, тому що завтра у мене, в принципі, ще по графіку і зйомочка на вечір. Але вже замовниця мені писала, і ми з нею списувалися, що якщо буде така мокра погода, а у нас зйомка на природі, то ми перенесемо на іншу дату, яка буде їм зручна. Ну, наразі такі новини. Приїхали в село, дощика немає тут, але він, мені здається, пройшов, да?
Да, ну,
Бо трава мокра. Це одне із того, що, що, скажіть мені, що не дуже і приємно, коли все мокре і нічого ти не зробиш, нікуди ти не залізеш. Так, бачу відразу, розгребли ось нам землю.
Обалденно зробили. Прям вирівняли.
Да, под линеечку.
Так. Так, ось тут порівняли біля хати, дивись, кицюнь, біля ями.
Да, там крениці.
Так, далі, що у нас змінилося? А це вони землю сюди вивозили просто, так?
Да, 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 да.
Ага. Ну, а потім тракторець буде вже тут вирівнювати, да?
Угу.
То вони вже нічого тут не робили. Так. І... А, я все хотіла ж показати поближче криничку, що нам зробили. Так. А ти казав, що її малися білий фарбувати чи ні, чи так буде?
Ну, я скажу, що пофарбували, да.
Ну, то, в принципі, ми й самі зможемо, якщо то таке.
Периметр. Можна, да.
Але зробив ще, як це називається правильно, кицюнь?
Ну, кришку сюди.
Оцю кришку білим. Тепер такий у нас мрамор, да, Дімка?
Да.
Дімина задумка була, щоб було видно дуб. А де він тут той дуб видно, Дім?
Десь видно.
Коротше кажучи, мені не подобається білий. Не знаю, чи Миколаїчу подобається.
Перекрасимо. Перефарбуємо.
Ну, мені не подобається. І оце треба тепер якось, ну, коротше кажучи, і ще буде робити,
Корбу.
в процесі вже почалося. Ну, відкривай поки хату. Відкривай поки хату, а я покажу, що ще там, ось дивись, і ту шкупу теж вже розкидали.
Ага.
І ось тут розкидали. О, і, би, і біля цього ж, да?
Да.
Ой, піду ще туди гляну, то мені найбільше очі мозолило. Так, ось тут розрівняли. Нарешті, от прям нарешті, нарешті, я не знаю, ми можемо навіть, якщо сьогодні так мокро, можна розкидати сюди газончик посіяти. І хай би собі. Поки дощі буде, то воно гарно його. Ой, клас, так ставлю. Ой, після дощика так класно, всі живності пищать. Ой, там пташечка вилетіла. Чуєте, як наші манюньки там співають? Ой, очі розбігаються, бо куча всього змінилося, все змінилося. Все підросло прямо на очах, на очах. Ой, півонія, я думала, ця півонія вже через тиждень буде. А ні, але бутончик все більше і більше. Ой, краса, ой, краса. Мені б, звичайно, хотілося, щоб півонії <laughs> до літа розквітли, бо в мене там буде поїздка і тиждень мене не буде. А я би хотіла цю красу побачити, бо не люблю пропускати цвітіння своїх півоній.
Так, що в нас тут? І тут нарешті, нарешті розгребли цю купу. Тепер вона не буде мозолити очі. Не мені, не вам, нікому. Ой, після дощиків, подивіться, наскільки класно і густо посходив, е, моя конюшинка посходила. Оце все маленьке таке, це конюшинка. Десь кубками, віддать, воно так, де впало, де припало до землі. Але, але ж таки всі проросли. Просто треба гарний полив їм. Якась квіточка у мене там розквітла. Так, ну, наразі так це виглядає, клас.
Пісочок цей ми десь пристроїмо. Диви, як клевер пішов рости.
Та, та, помітно.
Чудово.
<laughs> Надо все-таки отей піончик викопати посеред цього, щоб можна було гарненько потім його косити там все.
Було гарно.
Ну,
Молодці. Можна сіяти і там, Оля? Тоже.
так, кругом можна. Я просто маю на увазі, що якщо зараз дощі йдуть, то воно, ну, ну, типу, би, би гарненько, я думаю, що воно би приживалося, гарно полилося б, знаєш.
Так, так.
Ой, як красиво все. Клас, скучила за селом. Все сходить, все зеленіє. Та-да-да-да, Миколайович. Диви, який в нас ліс стає.
От, да, сюди вже косілкою будемо ходити.
Ось, да, можна вже косілкою один раз навіть пройти вже.
Ну, сьогодні ні.
Ну, мокро сьогодні. Я маю на увазі, що пройти оце вже високе по позбивати.
Да, пройдемо, поліпимо. Позбивати.
Да. Ну, звісно, щоб я б його посіяв, якби, якби хоч якось десь газончик цей. Ну, я вже думала якось, можливо, можливо, якимись клаптиками його якось, не знаю.
Ну так, давай, будемо пробувати.
Да? Так. Ой, яка краса. Так, а чого стаканчики валяються? Це
А тому що вони сюди вони тут улетів. Я тут я заберу.
треба забрати його.
Купить з скважини.
І тут дивіться, як гарненько газончик піднімається. Хай то собі так розростається, да?
Ну да.
Ні, ну чого гарненько, скажи, от зійшов.
Гарно, да, гарно. Можна засіювати, і там можна засіювати. Ну, тут зверху, там ще трошки ставить, і тут що тут.
Хоч де-не-де, хоч якесь, да і вже буде там корні якісь. Корні якісь будуть. Оці, дивись, два п'ятна чорних посередині вже практично, да, вже й непомітно нічого.
Заросли.
Тільки тут, що в мене ожило.
Ой, як кущі розпушилися. Оце я й переживала, я посадила тут оцю троянду. І що за цього куща здорового буде то все закриватися. Треба буде дивитися, контролювати, тому що в мене ось на цій клумбі, ось на цій, теж була оця троянда кам'яна, молодило. І такі заглушилася високими кущиками.
А я що хочу, знаєш, що розказати, щоб ти звернула увагу на абрикосу.
Вона пропала.
Наскільки диви, як в прошлому году, помниш, не було листя.
Я помню, все сухе було, да?
А це, бач, пішла вона. І є абрикоси. Небагато, але трохи є.
Щось є, да? Ти бачиш там ще щось?
Так. Я зараз покажу, так. Да.
Ой, як горішок вже розкрився.
Ось що, дивись, ось абрикоска. І ось, і все. Ми вже тут скільки не бачили абрикос, мабуть, як війна почала. Ой, в смысле, ну.
Скільки?
Ну, вже года три, мабуть.
Ну, дочекаємося, давай, потім ще будемо. Мені цікаво, якось оця буде.
Вже років з три. Ось, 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 подивись, ось тут видно чітко, вони вже отакі.
Здоровенькі?
Ага, що тут? Бачиш?
Ага, видно. Видно, видно.
Так, а не ті.
Видно, що десь абрикоски є.
І ось ось тут, ось.
Є?
Ось.
Ну, якщо в цьому році на цій абрикосі буде хоч одна абрикоса, ми її спробуємо, то це справжнє диво.
Вона є. Ось вже одна є. І там воно є, я теж бачу.
То це диво!
Диво.
Тут роками нічого не було. Я пам'ятаю, вона коли була нижча, я біля неї ще фотографувалася, вона просто цвіла. Але абрикос ми ніколи з неї не їли. От, ну ніколи.
І воно де абрикоска, бачиш, воно, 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 є, є.
Ну, принаймні в цьому році і листя є.
А.
В тому році у нас і листя не було.
Ну, що я скажу, треба оброблювати абрикоси. Оце що я зрозумів. Те, що я там дудів, димів, трохи щось, мабуть, дає.
Бачиш?
Мідян.
Бачиш?
І особливо попробуємо ще на зиму такі казани. Це саме ефективні, я так розумію, препарати.
Диви, яка краса, Дімка.
Клас.
Хоч морозець і прибив трояндочки, але бутончики є. Так що цвітіння в цьому році побачимо. І ось ця красунька теж пустила бутончики, ось вони є. Мені здається, що не так рясно, але все ж таки є. Ну, будемо дивитися вже по цвітінню, коли зацвіте, то напевно зможу сказати, наскільки. Дуже гарно квітне, біленькими ніжними квіточками, але дуже швидко і один раз.
Так. І ось ця маленька теж відходить. Клематис відходить. Я думала, що він пропав вон з тієї сторони, а він таки відійшов і плететься. Так, а ці, що я нові купила, теж живенький. Треба його якось поправити. Ой.
Оля, будемо садити?
Так. А що?
М?
А що? Ну, зараз підемо глянемо просто, що там.
Я тоді передіваю.
Та так, так.
А що буде?
Ось сюди замотаємо. Ой. Ага, не хоче воно, ну хай так поки що буде. Так. І ще одненький мався десь тут бути. Де ти є? Ага. А цей... А, теж відійшов, відійшов. Ось він. Він кудись уже пішов. Треба його сюди. Отак треба, мабуть, чимось підв'язати або контролювати, щоб трошки відріс і можна було замотати його. Тут така задумка була, що троянди, коли ці відцвітуть, то потім, щоб було цвітіння ковриком від клематиса ще. Так. І оця моя улюблена теж дала вже бутончики. Ой, краса, краса. Ну і в цілому всі троянди з бутончиками. Бачите, відійшли. Щас пройдусь ще, пройдуся по новим, подивимося, що з ними. Ось ця така красуня теж дуже красива. Відновилася, розпушилася. Так що трояндочкам бути в цьому році. Так, і зайдемо, глянемо в будиночок. Все, нам вже поклали. Ой, я не хочу заходити, бо в мене брудні ноги. Не хочеться, бо ж мокро. Да. Треба вже брати якісь кімнатні тапулечки. Так, і вікно там зробили. А ну дай на мені чоботи, зараз в чоботях вони... Так, зараз перезуюся і покажу вам.
Які чоботи?
Так, все. Такі типа тапулечки в мене. Перезула. Ой, покажу, дивіться, як гарненько виглядає. Трохи тут матеріалу лежить, не можна всю красу побачити. Але, але в цілому все зрозуміло. І офіційно можна сказати, що тут все. Да?
Так.
Все, ми тут все зробили.
Так, по цьому так.
Залишилась тільки електрика.
Електрика.
Електрика. Включіть світло, будь ласка, Миколайович.
Чик.
<laughs> Ой, так, і ще зробили підвіконня. Ой, яке красиве, Діма! Це ми самі вибрали все?
Так.
Бо який в нас гарний смак з тобою. Клас! Віконце. Віконце таке. А вони, дивися, вони з якимось таким переходиком. Градієнт такий ніби йде, тобі не видно? А він там є.
Да, видно.
Ага.
Видно.
Так, називається «День і ніч» вони в нас.
Така палітра.
Можна відкрити. А, а чого вони не крутяться? А тільки відкриваються, кицюнь? Що це? Що це за прикол?
Не знаю.
Так, а подожди. Так, а подожди, вони неправильно ж, мабуть, повішені? В чому смисл?
Мабуть, да.
Дивись, м- смисл же ж не в тому, що вони просто вверх і вниз двигаються, а в тому, що вони ж один одного повинні закривати.
Це треба зняти.
А що треба зняти?
Що вони повинні бути. Ми знімемо тут і потім знімемо там, як вони мають бути.
Добре. Ну, таке щось. Хтось щось не доробив.
Так. Тут ось, отут є, мені кажеться, в цьому є.
Тут не є, тут мається... Дивись, оця паличка, це для чого вона? Це мається, значить, сюди шторка якось заходити, так? Ось так умовно, дивись. Ось, бачиш?
Угу.
І тянуться, і тянуться і в одну, і в другу сторону.
Ми покажемо. Ми покажемо, да.
А це як? Це, це так принцип не працює. Сенсу там наматаного.
Угу.
Коротше, хтось запрацювався. Ну, думаю, перевішуть. Одне, що я дивлюся вже, це що, запачкали вже, да? П'ятна, диви. Да, поспішили ми повісити їх. Це треба було вікно спочатку помити, то все, і не вішати поки що.
Да, щось вони мили тут, але
Та ні, ну що вони там мили? Там підвіконня навіть страшненьке. Ну добре, будемо потім розбиратися з цим питанням. Так. А це що за думка? Це, а, це вони просто відлазили, мабуть, на...
щось є.
О, це я таке не робила.
Так.
Дім, дай мені віник, я замету. Диви, я думала, сапожки, я глянула, вони ніби чисті були, а вони обтрушуються. Ой-о! Дім, дай віника, зараз буде перше прибирання в хаті, знаєш?
Угу.
Оце наробила я таке. Перезулася, щоб, щоб чистенько було.
Ну, наразі такі новини у нас по ремонту всередині. Все, тепер ми чекаємо, поки нам РЕС дасть дзвіночок. Мається бути, ми вже оплатили, подали заявку на те, щоб від хати збільшити об'єм електроенергії, і потім вже будуть підключати. В цілому у нас все заведено. Коли підключать, то там на вулиці нам зроблять ще заземлення, і тут зроблять світло на стелі і, і всі розетки зроблять. І все, ми зможемо вже сюди потрошки, потрошки, як кажуть, вмістити своє гніздечко, вже сюди якісь меблі думати, і що далі ми тут хотіли би бачити. Добрались ми до частинки цього городу. Раніше тут городину садили, а цього року ми посадимо хризантему мою. І зараз ось ми формуємо для неї діляночку. Простелимо агрополотно і залишу такі смужечки, де буду садити самі кущики, а це все закрию. Такий дивний продали нам з однієї сторони чорний і білий. Ну, білий, щоб типу сказали, що сонце відбивалося. Не дуже мені подобається, воно якось чорно більш якось, скажімо так, візуально більш якось природньо виглядає, кажуть, да, під колір землі чорний. Але, ну, що маємо, то маємо. Одну смужку зробили і не знаю, скільки тут рядочків вийшло. Планую так, що з цієї сторони я теж вже буду садочок садити, щоб ця сторона у мене теж не гуляла. І отак по, по сторонам. І зараз подивимося, скільки е, вистачить нам тканинки. Потім покажу вже, скільки рядочків в мене буде. Е, хризантемка, скажімо так, ем, надіялася я на більш кращі посадкові матеріали. Деякі кущі взагалі пропали, я їх просто не бачу. Там залишилися тільки сухі е, гілочки. Деякі хризантемки ось такі наразі, бачите. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, здається, травня. Так, п'ятнадцяте. І ось, бачите, кущик відходить, але він же ж геть малюсінький. Коли його пересаджувати, я навіть не знаю. Це треба буде дивитися. Але я вирішила, що ось цей кущик гарненький. Ось цей кущик гарненький. Ось, дивіться, вже гарненький тут. Ось такі кущики, які вже побільші. Ось їх я буду викопувати і ділити на кущики і пересаджувати вже на нову ділянку.
Цей кущ, мабуть, найбільший з усіх. Такий він високий і поряд теж уже височенький, можливо, не такі густенькі, але по розміру вже височенькі. То от саме із них я буду починати пересаджувати на ту діляночку. Все, Дімка дійшов одну полоску, йдемо стелити далі. Як ти думаєш, скільки буде полосок?
Е, я думаю, що ще дві.
Ще дві? Ну, давай тоді.
Там край все одно треба відступати від стежки, ще дві.
Ну, то щас подивимось, давай. Розумієш, Дімочка, просто земля тут м'яка, і то воно все провалюється.
Да.
Я не знаю, це мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася штука.
Да. Яка?
Ну, то, що то ти робив? Типа пухкенька земля, пухенька земля, але вона така, ну, скажімо так, вередлива.
А, фреза?
Ти провалишся, там картошка така страшна, такі ями якісь. Так. Сонечко сховалось десь там. Сьогодні захід сонця ми не побачимо. От зараз захід сонця десь вісім сорок, здається, так приблизно. А нам хватить оцих притиків? Якось наче так густо, наче воно
А там ще в мене є. Да, це щоб воно держалося.
так і треба, так. Добре. Від'їжджати. Ось, що я маю на увазі. Земля пухка, я стою і тут отакі ями.
Да.
А потім, коли ми ще ходить будеш ми рядами, це теж буде тут жах, що тут буде, коротше кажучи.
Буде, да, там.
Ой, ну час покаже, що ми тут навидумляли. Ось так розкрилася пеларгонія.
Я що-то не можу поняти.
І ось виросла ще така квіточка.
А що це в нас так уже як повісилося?
Така красунечка.
Ось так виглядає півонія. Дуже гарно налились бутончики. І багато буде квіточок. Цьому буду всім казати па-па. До нових відео.